Камера кімнатна. V, під V триста вісімдесят Pro додаток. Камера шістдесят тридцять. Камера йде. Камера. Йде блок живлення. Йде кріплення. Йде шнурочок в комплекті. Кріплення це для того, що якщо ви побажаєте камеру ставити не на столі, а, наприклад, на стелі або на е, стіні, то ось отак от ставите це кріплення і без проблем. Зараз вмикаємо камеру. Камера починає завантажуватись.
System is starting.
От поки входимо в додаток V триста вісімдесят Pro. Поки він йде реклама.
System startup completed. Access point establishing. Access point established.
Натискаємо, натискаємо Додати камеру. Воно просить і номер серійний. Скануємо ку ар-код. Натискаємо Wi-Fi. Працює не чотири джі. Тицяємо ай пі Hotspot, тицяємо свої, е, свою мережу. Так, пароль. Тепер е, шукаємо е, hotspot цієї камери. Ось вона, камера ем ві. Вона зараз законекчується.
Wi-Fi connecting.
Так, вона підключилась до Wi-Fi. Зараз підключається до сервера.
Wi-Fi connected.
Все, камера у нас вже під'єднана. Одразу е- просить встановити пароль. Встановлюєте, який вам зручний пароль. Так, все. Все працює. Е, ну, одразу він пропонує такі штучки, як е, хмарне сховище. Якщо у вас нема бажання з цим, то краще цього не робити. Тобто все є, все працює. Так само є е, детекція руху. Ну, зазвичай він десь хвилин за десять починає працювати. Трохи, трохи починає розпознавати. Тобто все працює. Працює тихенько. Е, можна спілкуватися. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну і так само слухати, хто і про що говорить, коли вас немає.
Ось так все працює. Камера дуже невеличка, дуже зручна. І можна, я ж кажу, встановлювати на стіну, на, на стелю. Коли вас немає вдома, відстежувати. Картка пам'яті вставляється, забув, ось сюди знизу. Картку пам'яті вони до шістдесяти чотирьох гігабайт підтримують. Так що можете під'єднувати і зберігати спокій.